Всіх вітаю на каналі, з вами Канадський Марк. Сьогодні прекрасний день. Хоч, можливо, вам позаду мене не дуже так і видно, що він прекрасний, але в загальному погода вже починає покращуватися нарешті. І тут в Едмонтоні дуже довго бере, щоб добратися до весни, щоб нарешті відчути цю хорошу погоду та можна почати та розпочати займатися городом, трохи спортом на вулиці та проводити взагалі більше часу на сонечку. Дякую, друзі, що продовжуєте мене підтримувати. Я вас дуже сильно попрошу, залишіть цьому відео вподобайку, бо російські боти дуже сильно напали на мій канал за мою позицію, за те, що я допомагаю Україні і українцям. І буду дуже вам вдячний, якщо ви будете продовжувати мене підтримувати вашими коментарями. Перевірте ваші підписки, чи ви не підписані ще далі на мій канал. А сьогодні ми поговоримо про дуже складну та важливу тему, яка стосується України, українців і всього, що зараз відбувається. Останнім часом Дональд Трамп заспокоївся трошки стосовно України. Він відійшов назад, бо на початку він дуже агресивно нападав на Україну і українців. Він висловився дуже негарно, некоректно і образив багатьох нас з вами. І, знаєте, і не хоче визнавати те, що Росія робить і продовжує робити з Україною і українцями. І це важко, це важко для України, це важко для українців на це все дивитися, бо після цих страшних трьох років війни багато українців хочуть вже якоїсь завершення, хочуть завершення, але не повноцінного завершення, де Україна втратить своє існування, а завершення в тому, що пам'ятати наших героїв і героїнь і рухатися вперед, відбудовувати Україну, і щоб наші діти мали можливість жити в незалежній Україні під прекрасним мирним українським небом. І багатьох з вас, напевно, хто дивиться мене з України, всередині десь в серці є та така, знаєте, надія, що от колись, от колись це відбудеться, що українці, які покинули свою батьківщину, почнуть повертатися назад, що Україна буде мати кращі часи, хороші часи і більш позитивніші часи. І тому для нас всіх це дуже складно зараз, дуже складно е, проводити ці аналізи, говорити про ці речі, але маємо те, що маємо. Марко Рубіо, друзі, Марко Рубіо. Марко Рубіо сказав, що якщо надалі буде все так продовжуватися і буде так далі все складно розгортатися з Україною та з Росією, з, за столом переговорів, то Сполучені Штати Америки взагалі планують та пригрозили, що вони відійдуть від цих переговорів. Вони пригрозили тим, що вони більше не будуть приймати участь в цих мирних переговорах і таким чином, можна так сказати, натякнули на те, що просто кинуть Україну на розтерзання Росії.
Знаєте, коли я це все почитав сьогодні і побачив, це дуже прикро, важка ситуація, болить і продовжує тільки бути якісь, знаєте, такі нехороші та негативні новини. І враховуючи те, що Росія не хоче миру, Росія хоче повноцінної капітуляції Україні, так виглядає, що Україна, Україні буде дуже складно, якщо українці не будуть триматися разом. Тому тримайтеся разом, підтримайте своє, поки воно існує, поки воно є. І будуйте, розбудовуйте те, що в нас є, і не займайтеся самоїдством один проти одного, не кидайтеся один проти одного, а розумійте те, що нас не так і багато залишилося, і нам потрібно цінувати кожного та кожну, хто є зараз на даний момент в нас. Трампа зараз серйозні проблеми, тому що Трамп не хоче визнати, що йому не вийшло завершити цю війну в Україні. Він думав, що це вийде набагато швидше, що він зможе Зеленському сказати абсолютно, що він захоче, і Зеленський буде погоджуватися, нібито тільки в Зеленському проблема. Він думав, що Путін не буде йти та тиснути так на Україну, що Путін налякається Трампа, бо Трамп такий великий, Трамп такий бізнесмен, і Трамп так вміє сідати за стіл переговорів. Але чомусь сам Трамп не хоче сісти за стіл переговорів. Сам Трамп не хоче зробити те, що потрібно, щоб зупинити цю війну, щоб сказати Росії забратися з України, щоб принаймні був якийсь конструктивний діалог між цими партнерами, між цими людьми. І дійсно це зробити, а не просто говорити, що Україна там одна не права, що Зеленський один не правий, але війна почалася з дві тисячі чотирнадцятого року, а не з дві тисячі двадцять другого року, фактично. І це вже давно-давно почалось, розпочалося і було допущено багатьма політиками, багатьма лідерами. І не тільки тут одна особа винна. Ніхто не каже, що там хтось один не винен чи винен, але тут винні багато людей. І зараз потребується і йдеться мова про життя людей, найдорожче, що люди мають. І тому важливо це закінчити вже як пошвидше і в позитивний бік для України. Але Трамп не хоче це визнати, тому що Трампу це важко, і для його іміджу це важко. Йому найкраще послати Марка Рубіо, щоб Марко Рубіо сказав, що ми будемо відходити і погрожувати Україні тим, замість того, щоб навпаки допомогти Україні і українцям, так як він обіцяв, так як багато українців надіялись на нього, і не відходити від цього всього і не втікати від цих всіх проблем. Бо Трамп, він така людина, що він, на жаль, не може зараз визнати те, що він робить. Йому потрібно, потрібно підтримати свій імідж, і він може його відбудувати назад. Трамп може це все зробити, але правильними тільки словами і правильними ходами. І так як Трамп заявляє, що в нього є ці карти, в нього є багато карт, чому він просто не може витягнути одну з цих карт І бути просто людиною, залишитися людиною і допомогти Україні вже, щоб ця несправедлива війна зупинилася, а не далі і далі принижувати та притискати Україну до паркана, коли Україна так вже біля того паркана тримається як може останні три роки та захищає Європу від потенційного такого конфлікту між Росією та європейськими державами. Що українці самі хотіли цієї війни, чи українці хотіли, щоб була війна, що українці так не могли дочекатися, щоб ця війна розпочалася, чи українці хотіли воювати проти Росії, проти такої, такого великого гіганта? Звісно, що ні. Прийшли до нас додому, почали стукати в наші двері. Ми двері не відкривали довгий час, але двері вибили та почалися проблеми. І тепер люди страждають і не можуть навіть нормально жити та планувати своє майбутнє, своє життя. І багато українців, які покинули Україну, не всі хочуть жити за кордоном, не всім подобається те, що робиться за кордоном, бо Україна була розвинута і є розвинута, Україна мала багато е, цікавинок, Україна досить добре трималася, і в Україні добре люди жили, ті, хто хотів жити, ті, хто крутилися. Звісно, що складно було, складно, але, але були люди. Ви точно можете з цим погодитись, що були люди, яким не було погано в Україні, і які дійсно би ніколи не поміняли Україну, якщо би там не було війни, на любу іншу країну для життя. Вон така то зараз ситуація, прикра ситуація, але будемо надіятися на краще, будемо надіятися на якийсь позитивний, е, е, позитивну резолю, резолюцію з цього всього, щоб побільше і побільше в нас могло вже, знаєте, один день сісти за стіл, за столом своїх сімей в Україні і жити в своїй країні під українським мирним небом. Дякую, друзі, що додивилися відео до кінця. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.